Наш садочок «Дивосвіт» всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Наступила чарівна мальовнича пора року – осінь. Про осінь говорять, що вона щедра. Восени господарі збирають врожай овочів та фруктів. У вересня щедра рука, заходьте, він з двору гука, і яблука трусить з гілок, і сипле у кошик грушок і сливок, солодкий зрива виноград, копає картоплю, морквицю, буряк, бо щедра, ой щедра рука у вересня садівника. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Яблуко, яблуко, яблучко, що за грона висять і на сонечку блищать. Вони прикрашають сад. Це солодкий виноград, виноград, виноградик. Чи то жовта, чи то синя, то смачна і соковита спіла слива, слива, сливочка, сливка. Борщ із нього варить ненька, в нього шкірочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк, буряк, бурячок. У землі вона зростає, коричневий колір має, її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Картопля, картопля, картопелька. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Капуста, капуста, капусточка. Картопля, буряк, капуста, гарбуз, цибуля, часник, помідор, огірок. Так, це овочі.
Полуниця, малина, ожина, агрус, кавун, вишня. Так, це ягоди. Яблуко, слива, груша, абрикос, персик. Так, це фрукти. Молодці! А тепер у мене до вас запитання. Яка зараз пора року? Чому осінь називають щедрою? Назвіть овочі, фрукти, ягоди, які ви знаєте. До побачення! Сподіваюся, заняття було цікавим і пізнавальним.